Скажу вам, ніфіга собі. Перша камера 8-мегапіксельна з кутом огляду в 108 градусів, яка мене вразила. Реально вразила по своїй, як мінімум, чіткості зображення. Так, вона не дешева, але ми тут зараз поки ми говоримо про чіткість зображення. 108 градусів, і вона офігенно бачить табличку в 20 метрів, що майже неможливо при 4 мегапікселях, тільки при умові там 75 градусів, тоді ми це будемо бачити. Тут 8 мегапікселів і видно табличку в 20. Я вам зараз продемонструю і покажу на вулиці, як це виглядає. Що це за камера? Це 8-мегапіксельна камера останньої технології Viscolor 3.0. Я ще зроблю класне відео в порівнянні з Viscolor по Dahua. І ми подивимося, яка нічка. В цілому камера класна, має всі можливі аналітики, має LED-підсвітку і має інфрачервону, має 5 десятитисячних люкса. Точно такі самі люкси, як і в Viscolor по Dahua. Це хто не в темі, Viscolor і ColorVu 3.0 мали би бути плюс-мінус наближені по вау-ефекту вночі. От просто вночі має бути картинка майже як вдень. В Viscolor це реалізовано за допомогою, наприклад, зовнішнього освітлення. Тут ми подивимося, як буде реалізовано тут. Ну, мені цікаво, ну але це треба дві камери поставити і зробити порівняння. Я його обов'язково зроблю і вам покажу. 8 мегапікселів прикручую сюди, де вам підкрутити? Кудись сюди прикручу вам повні характеристики. Звісно, що це професійна камера, має PoE. Якщо ви хочете, щоб вас було видно просто там за непонятно скільки метрів, щоб ваші сусіди всі знали, що у вас є відеокамери, то ви берете такі камери і все у вас буде чітко. А ми виходимо на вулицю. Питання є? Питань нема. 20 метрів видно, видно, непогано. Навіть 25 і навіть щось, ні, 30 не видно, 25 щось можна догадатись. Ну, типу класно. Дивіться, отака картинка ви отримаєте з цієї камери. Кут огляду, щоб ви собі розуміли, якщо рівний кут, я зараз стану біля камери, тобто вона засікає нам нормальну стіну, рівний кут мав би бути десь, ну от, отут, скажімо, отут. Тобто вона мені втікає ще за мене за рівний кут і, в принципі, і стіну нормально бачить. Тобто тут реальних 108 градусів і непогане зображення. 12 тисяч гривень дана камера коштує. Та й все. Налаштована на постійний тип бітрейду, що важливо, і не 2000. В даному випадку стоїть дефолтний режим 12 тисяч бітрейду, але, як ми бачимо, гарне плавне зображення все рівно.
Не настільки засарює мережу, але пам'ять буде вам нормально забивати. Ну, тим не менше. Давайте ми подивимося отаке зображення. Давайте ми станемо на що? На 10 метрів і подивимося, яке буде зображення з камери на 10 метрах. Ну, дивіться, табличку видно, а обличчя трошки таки і підмилює. А? Ну, скажіть, що ні, ну підмилює і 10 метрів. Ну, я повторюсь, ну, типу, і від цієї камери треба вимагати. Тому що це не Dahua за 2000 гривень, яку я там сьогодні тестив, так? Це є 12 тисяч гривень. Ну і ми маємо теж розуміти. І яка різниця? 8 мегапікселів. Давайте тако, 15 метрів. Отаке зображення буде при 15 метрах. Це ви маєте розуміти. Окей, давайте підемо на 20 метрів. Ну, 20 метрів. Отаке зображення ми маємо з 20 метрів. Чи ви впізнаєте людину? Та 100%. Йдемо далі. 25 метрів. 25 метрів видно погано. Обличчя людини ви впізнаєте. Полюбе. Погнали на 30 метрів. Ну, я вам скажу, я думав, буде печалька повна тут. Я думав, буду зараз її обвалювати повністю, але я би сказав, досить таки непогано. Ну, 30 метрів. Так, якщо вам треба кут в 108 градусів, ви берете просто 8 мегапікселів. У вас варіантів немає. Дивіться, я все-таки далеко стою. От ми зближаємо, і ви отримаєте отаку картинку зображення. Скажімо так, давайте ми подивимося. 25 метрів видно. Так, приблизно, якщо ми візьмемо з таким кутом огляду нормальну четвірку, то ми будемо бачити таке зображення на 20 метрів. Тобто, по великому рахунку, якщо ми навіть візьмемо четвірочку також там з таким градусом, то ми отримуємо різницю об'єктивно в 5 метрах. Що я маю на увазі? Якщо тут табличку видно 25 метрів, так, оцю, то в 4-мегапіксельному варіанті з таким кутом огляду ми так табличку будемо бачити в 20 метрів. Тобто, якщо ми бачимо тут в 20, то ми в 4-мегапіксельному варіанті будемо бачити 15. Що ми отримаємо? Ну, дивіться, люди йдуть, ну, видно гарно повністю. Непогано. Я би сказав, файно навіть. Так що, якщо ви не рахуєте своїх грошей і вам є важливо бачити і широко, і все-таки на 5 метрів далі, і ви готові в 3 рази переплатити, сміло, прям сміло. Але це ще не закінчується. Тест оцей закінчується, але наступні відео я ще вам покажу, як це відбувається вночі. Якщо вночі вона переплюне Вісколор, Ну це буде топ. Вообще буде топ. А так, підписуйся на канал, щоб не пропустити новинок.